Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про доволі цікавий проект Royal Fortress, гра в жанрі Tower Defense в Телеграмі, в якій ми зараз можемо фармити токени проекта і після TGE продати їх. Ну і давайте перейдемо до самого проекту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляйте в бота. Гра ще знаходиться на бета-тестуванні, про неї доволі мало інформації. В них є лише телеграм-канал, тому хто хоче, може більш детально тут ознайомитись. Працюватиме проект у мережі TON. Дата TGE поки що невідома. Зараз ми лише можемо фармити токени і чекати подальших новин від проекту. Ну і для початку, звичайно, запускаємо бота, далі натискаємо Play Royal Fortress. У нас відкривається гра, починає завантаження. Основною ціллю в грі нам потрібно прокачувати та захищати нашу башню від наплива хвиль мобів. І чим більше ми мобів та хвиль проходимо, тим більше ми зможемо фармити токенів. Також тут все поділено на рівні складності. Як бачите, в мене зараз новачок, у вас також буде. Для того, щоб нам перейти на наступний рівень, як бачимо, тут вказано, що нам потрібно пройти 25 хвиль. Я поки що трішки не дотягнув, я не скажу, що я багато грав в цю гру, але вона доволі така залипна і не вимагає від нас постійної активності, можна просто запустити і займатися далі своїми справами. Після переходу на наступний рівень, звичайно, ми будемо заробляти більше, ну але складність буде більша, тому нам обов'язково потрібно прокачувати нашу башню. Фармити ми тут будемо токени HEAD, тут ми відразу можемо бачити, скільки їх нафармлено. Фармиться він тут доволі, можна сказати, складно. Далі ми про це все поговоримо. Також за кожне вбивство ми з вами отримуємо монетки, які нам потрібні для прокачки. Також ми внизу можемо бачити, що ми можемо на один бій збільшити свій урон, швидкість, дальність, тобто прокачати всі характеристики, також збільшити своє життя, регенерацію, збільшити свої винагороди в монетках за вбивство та за кожну хвилю. Але на наступний бій воно у вас не зберігається, тобто це лише на цей бій. Ну і ось таким чином можна запустити, займатися своїми справами. Потім, коли ви програли, знову перезапустили, і таким чином в нас проходить вся гра. Тобто від нас майже не потребується ніякої активності. Лише заходимо, прокачуємо, запускаємо, і воно само собі потихеньку працює. Ну і після того, як ми вже заробимо якусь кількість цих монет, скажу відразу, в самій грі ми заробляємо доволі їх мало. Більше ми зможемо заробити це, виконуючи завдання. Ви просто в кожному бої участвуєте, там за якусь кількість вбивств, наприклад, або інші завдання, я навіть на них не звертав уваги, вони самі по собі виконуються, і бачимо, скільки вже ми тут отримуємо монеток. І також додатково ми ще отримуємо кристали, які ми зможемо використовувати для швидкої прокачки або інших цілей. Все про це ми розберемо далі. Ну і ось ви, наприклад, виконали якесь завдання, натиснули «Забрати», все забрали. І наступним кроком нам, звичайно, потрібно прокачувати свою башню.
Для цього ми переходимо в вкладку з молотком і тут бачимо характеристики, які ми можемо прокачувати. Робіть акцент на уроні та швидкості, також, звичайно, прокачуйте своє здоров'я, регенерацію і додатково також час від часу можна прокачувати додаткову винагороду за кожну хвилю, щоб отримувати більше цих монеток і швидше прокачуватись. І також тут є ще додаткова винагорода за кожні 50 убивств. Її також ми можемо прокачувати, тому прокачуємо. Ну але, на мою думку, самі головні це 4 цих параметри: це урон, швидкість, здоров'я та регенерація. Їх прокачуйте в першу чергу для того, щоб проходити якомога більше хвиль і знищувати більше мобів. Додатково ми ще можемо з вами прокачуватись вкладки лабораторія. Тут у вас буде доступний також лише перший слот. Якщо ви хочете відкрити два наступних, вам потрібно платити саме кристали, але я б також не радив цього робити, тому що я думав, що коли я його відкрию за 200 та 400, вони в мене і залишаться, а виявилося, що просто він відкривається лише на одну прокачку, тому хіба можна це відкривати вже потім, коли у вас буде довгий час за прокачку. І тут, як ми бачимо, що прокачуємося ми не відразу, для цього потрібен час. Тобто ми, якщо запускаємо, наприклад, ось швидкість, натискаємо, і через 5 хвилин у нас пройде ця прокачка. Але ми можемо також швидко прокачати за ці кристали. Ну, це дивіться, якщо у вас багато, можете швиденько його прокачувати або відкривати інші слоти. Це все залежить від того, скільки у вас кристалів. І тут також, як бачите, ще, що у нас у відсотках показується, наскільки збільшується той чи інший параметр. Ну і те, що, звичайно, потрібен час. Але тут також проходьте, прокачуйтесь, щоб фармити більше. Ну і в останній вкладці тут ми можемо обмінювати кристали на монети. Ну і тепер перейдемо до основного, це фарму самих токенів. Для цього переходимо ось в цю вкладку. Тут, як бачите, в мене зараз вже пройшло, можна зібрати 0,02 і 5 токена HEAD. Як бачите, я ще доволі мало їх нафармив, але вони фармляться не так швидко, як хотілося би. За вбивство мобів ми отримуємо голови. За кожне вбивство моба ми отримуємо якби їхню голову, і кожні 100 голов ми можемо перетворювати на токени. Зараз ми можемо лише перетворювати мінімум та максимум 100 голів. Бачимо ось кількість, скільки у нас є цих голів, якого моба ми обираємо. Натискаємо обмін, знову обмін, і для цього, звичайно, потрібен час. Як бачите, для переробки цих голов мені потрібно 16 хвилин, тобто, як я й говорив, фарм іде не так швидко, як хотілося б, але тут уже ми можемо використовувати саме для цього ці кристали, хоча я б також не спішив цього робити, тому що на наступних рівнях там буде час набагато більший для фарму, краще вже робити його там, а не витрачати на нижчому рівні. Ну і ось таким чином доволі все Просто проходимо хвилі, прокачуємо башню, вбиваємо якомога більше мобів і фармимо токени. Також ми можемо сюди запрошувати друзів. За це ми зможемо збирати найбільшу кількість кристалів. Чим більше ви запрошуєте, тим більше винагорода у вас буде становитися. Тобто відначально в мене було 25, зараз вже 50. Тобто якщо я ще запрошу 5 друзів, моя винагорода за кожного наступного буде вже 100. Але запрошувати, звичайно, це не обов'язково. Якщо ви вмієте це робити, запрошуйте, збирайте ці кристали, ну і потім використовуйте, як вважаєте потрібно. Ну і все, нема тут більше дуже про що розповідати. Я думаю, все доволі просто та зрозуміло. Ця гра, як для мене, підійде для тих, кому вже надоїли ці всі клацалки, трішки відволіктися. Тут вже є якась механіка, все доволі більш цікаво. Сама гра, я вам скажу, доволі залипна, хоч і простенька. Тому кому цікаво, переходимо і починаємо працювати. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.